Дорога ровна, трошки землі, трошки нижче рівня дороги асфальтованої, і далі ми вже не можемо йти. І ось е, коли ми оказалися в цьому коридорі, е, і не вправо, не вліво, по нас починає, починає працювати мінометка, котра була наведена ще заздалегідь. Це було зразу одразу е, зрозуміло, бо е, самий перший постріл одразу був прямо в дорогу і прямо в наших хлопців. Е, і насправді я не знаю, як ми вижили. Ну серйозно, це була перша моя контузія, е, ну не в смислі на, на цій операції перша контузія, коли я ось за цим пагорбом трошки нижче дороги е, лежав, і прямо поруч зі мною там три метри пролетіла міна, просто мені пощастило. Я потім знайшов е, осколки у себе в броніки, у себе в підсумках. Я просто не знав, що вони. Ну, я не, не відчував, прильот був достатньо сильний, сильний і, може, трошки контузило, не сильно, але трошки було. То, може, мене це дезорієнтувало, я не замітив, що по мені осколки спрацювали.